Ілон Маск курить бамбук, а китайці вже зробили перший серійний повнопривідний електроквадроцикл. Так, друзі, для тих, хто потрапив на цей відосик випадково, значить, мене звуть Руслан, називаємося ми Квадро Гараж і займаємося ми сервісом та продажем квадроциклів на Київщині, в регіони також робимо доставку. Ну а до повномасштабного вторгнення ми займались прокатом квадроциклів. Значить, е, про коня. Значить, що ми маємо? Ну це, ну це прям прорив. Прорив. Е, у конкурентів ні Китай, ні Тайвань, ні Америка, ні Японія. Вони не мають нічого схожого взагалі. Дитячі там якісь пукалки на задньому приводі. От. Ну, а це апаратура. Значить, апаратура досить міцна і досить потужна. Значить, ну, завод Linhai, для тих, хто випадково потрапив на цей відосик, то це державне підприємство з багаторічною історією, яке спеціалізується на виготовленні мотовсюдиходів. От. Значить, електричку оцю вони побудували на базі своїх топових повнопривідних моделей. Значить, на цій базі, на цій рамі, на цьому шасі, на цій підвісці у них побудовані моделі п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот шістдесят п'ять, там шістсот, сімсот і вісімсот навіть, здається, є. На цій базі, тобто база досить міцна, міцна рама, міцне шасі, розраховане на потужні двигуни і на досить інтенсивне використання цієї техніки. От. Значить, що ми маємо? Ми маємо задньомоторну компоновку, так як у італійських спорткарів, Ламби, Феррарі. От, дивіться, яка двіжуха. Ось він, восьмикіловатний двигунчик. Це двигунчик, ну це, відповідно, дроти, які йдуть на його живлення. Отам вони вгорі, на отаких їбічних, просто я б сказав, контактах герметичних заходять в двигун. От, контакти герметичні, повторюсь. Ця штука, ну, звісно, е- не така роботоспособна в умовах якогось болота, як бензинові квадроцикли, але повірте мені, вона може. І притопити цей квадрік теж можна. Значить, е- двигунчик ми побачили. Значить, що ми маємо далі? Далі у нас отут знаходиться коробка передач з роздаткою. З роздатки у нас пряме з'єднання жорстке із заднім мостом. Ось у нас задній міст. Ось він у нас. Полуосі пішли назад. От. Ну і відповідно з роздатки у нас уже вперед Он він, видно його там. Карданчик пішов вперед. От. Ну, відповідно, є у нас е, трансмісійний тормоз на передньому кардані. Е, стоянкове гальмо, так скажімо. От. Конструкція досить проста. Взагалі досить проста, елементарне рішення. Я е, ну, е, давно чув, що китайці розробляють таку техніку, але мені було цікаво, як же вони реалізували повний привід. Повний привід на електрики. Тому що, ну, якщо взяти повнопривідні електромобілі, то там варіантів купа є. Да? Є двохмоторні, наприклад. От. То я був здивований, наскільки просто і ефективно вони ці ріш... вирішили. Ну, тобто, двигун позаду, завантажена задня вісь для кращого зчеплення, передня вісь розвантажена для легшої рульошки. Тут немає ніякого підсилювача керма. І оцей квадроцикл рулиться найлегше, якщо порівнювати, ну, з його братами Linhai п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот шістдесят п'ять, шістсот, сімсот, вісімсот. І якщо порівнювати з конкурентами, та, там ті ж Хайсани, сі еф Moto, Segway, якщо брати базові моделі без підсилювачів керма, то цей квадрик рулиться набагато легше. Е, значить, що ми маємо на борту? На борту ми маємо батарею, значить, яка по, ну, зі слів виробника, може забезпечити хід до ста п'ятдесяти кілометрів. В середньому по якійсь пересічній місцевості з подоланням якогось бездоріжжя, з періодичними прискореннями, розгонами, гальмуваннями. В середньому вони кажуть сто кілометрів. От. Так, батареї. Батареї для мене теж були загадкою, доки я не отримав цей квадрик і не почитав, що там на них написано. Значить, а написано на них, що це... До речі, батарейки стоять, ось він тут такий бокс. Тут, де раніше стояв двигун з коробкою, під сидінням, весь цей простір займає охуєнна велика батарея. Значить, батареї тут літій, залізо, фосфатні. Ну, це такі батареї, які е, дають достатньо високий пусковий струм, вони не бояться там глибоких розрядів, вони не бояться пікових навантажень. От. Вони добре віддають заряд. От. Тобто вони здатні крутити мотор, коли вам це буде потрібно на бездоріжжі, і вони здатні спокійненько приймати заряд, тобто адекватно заряджатись. Досить довговічні, я б сказав, не дешеві батареї. От. Ну, та й сам квадрик у нас, так скажімо, не з дешевих. Так, значить, техніка у нас на повністю незалежній підвісці. Так само, як це все реалізовано на більш старших братах бензинових. Значить, Два рычага ліворуч, два рычага праворуч. Традиційна історія. Є одне але, і задній редуктор заднього мосту, і редуктор переднього мосту, вони відрізняються від всього того, що раніше стояло на п'ятисотках, шестисотках там і сімисотках Лінхай. Значить, зараз тут редуктори обладнані диференціалами. От, наприклад, раніше е, на цих квадриках диференціалу позаду не було, в принципі, як і на більшості повнопривідних квадриків, задня вісь була заблокована. Зараз крутний момент передається або на одне, або на інше колесо. Значить, ну, це нам натякає на те, що техніку можна використовувати на асфальті, тому що на всюдиходах завжди заблокована задня вісь, щоб одночасно гребли два колеса, щоб була краща прохідність. Тут диференціал, відповідно, тягне тільки одне колесо. Відповідно, це зроблено для кращої маневреності і для зменшення витрат енергії на, на те, щоб крутити ці додаткові деталі, шестеренки, там, колесо і так далі. Але, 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 дивимось ось ось сюди. Намальовано у нас задній диференціал, і ми бачимо, що за допомогою цієї кнопки задній диференціал можна заблокувати. Відповідно, ця техніка має шикарний потенціал і для бездоріжжя, і для доріг загального користування. От далі, що у нас є? У нас є можливість, як ви бачите, підключити передній привід. Передній привід, ну, в принципі, як і на більшості бензинових квадриків, підключається електронікою. Тут стоять отакі соленоїди. Все управляється соленоїдами такими. І на передньому мості, і на задньому. Значить, за допомогою першого соленоїда підключається передній міст. От. За допомогою другого соленоїда, як ви бачите, у нас блокується передній диференціал. От. Ну, тобто, на цьому квадроциклі самий шалений функціонал по режимах використання трансмісії, по блокуваннях. Це, ну, блядь, це просто максимальний заряд. Максимальний заряд. Е, наявність е, такого функціоналу, вона є там у Гелендвагена, вот, і там у Jeep Wrangler Rubicon. Все. Ну, тобто їдеш там по дорозі, по асфальту, залишив е, тільки задній привід і е, розблокований диференціал, все, в тебе гребе одне колесо. Ну, або ліве, або праве. То все залежить від умов, в яких працює диференціал. От. Треба трошечки десь продубасить. Хочеш, заблокував зад, хочеш, підключив перед. От. І хочеш, заблокував перед. Ну, блядь, це просто піздець. От. Я не знаю, чому вони скільки Блять, таких крутих ніштяків поставили на електричний квадрик, і чому вони не ставлять їх на бензинові квадрики? Ну, це, це б теж круто було. Я розумію, що всі ці деталі, диференціали, їхні блокіровки, підключення, відключення, це все впливає на ціну. І ясна річ, що електричний квадрик, він орієнтований на трошечки більш, так скажімо, прогресивних людей, які трошки більше заробляють. От. І вимоги у таких людей трошки більше, але от хотілося б звернутися до виробника, і щоб на бензинових версіях також з'явилась можливість е, блокувати, розблоковувати, підключати, відключати блокування на диференціалах. Отака двіжуха. Так, хочу звернути увагу на те, що квадроцикл обладнаний електролебідкою. Да, це техніка, яка має повний привід, яка має всі блокіровки, просто всі, блядь, які тільки існують в природі. От, і якщо вам не вистачило там якихось показників прохідності, розмотали лебедку і витягнули себе із засадного місця. Так, цей квадрик трошечки осучаснили в порівнянні там із п'ятсот п'ятдесятими, п'ятсот шістдесят п'ятими, шістсотими лінхаями. От багато людей скаржились на те, що не вистачає там якихось підкрилків, пластикових накладок, там фари прикрить, двигун і так далі. Ну от показую вам, що зробили на цьому квадрику. Дивіться. Раніше оцей весь простір був відкритий. І фари були відкриті. Лінзи, в принципі, герметичні, вони там закриті ззаді гумовими ковпачками, але подивіться. Блять, яка прелість. Просто яке совершенство, яке великолепие. Да? От, окрім усього іншого, оцей підкрилочок, він закриває підкапотну частину, бо сюди стікається вся проводка. Тут знаходяться різні блочки, релюшки, і на бензинових версіях цих квадроциклів, і на електричних. Тому цей підкрилок він закриває ще від потрапляння води і бруду на компоненти електрообладнання. Далі, дивіться, що у нас є. От. Дивіться, яка штука. Раніше тут було просто видно двигун. Значить, тепер оця вся історія закрита. Окрім усього іншого, того, що закрили двигун, так скажімо, от, в цьому випадку у нас отут закрита щілина. Коли ви дубасите по калюжах, то з цієї сторони, з цієї сторони вода, яка залітала на двигун, вона заливала також і ваші ноги. Тобто і звідси, і звідти попадала. Тому ця штука, вона не тільки, якби, ну, покращила, осучаснила, там, змінила зовнішній вигляд, вона ще трошечки зробила техніку і функціональнішою. Тобто трошки довше ви будете кататись із сухими ногами. Так, з приводу легкості керування я сказав.
На передній осі у нас взагалі немає. Значить, двигун там з редуктором змістили максимально назад. Батареї у нас також зміщені максимально назад, щоб розвантажити передню вісь, щоб легше була рульошка. Тепер хочу показати, яку штуку вони зробили, щоб зняти вібрації. Ну, блядь, як на мене, вібрації у електродвигуна вони практично відсутні. От. Деякі виробники квадроциклів, вони навіть двигуни внутрішнього згорання, бензинові, вони без усяких подушок, без усяких саленблоків напряму кріплять до рами. От. Тут навіть електродвигун з коробкою, блядь, його закріпили на окремому подрамнику і на окремих подушках. Е, ну, я не знаю, навіщо це зроблено, ну, ну які вібрації можуть бути у двигунця, який і так відбалансований, який крутиться собі. Ну, коротше, тут приварена додаткова пластина. Ця пластина має ще одну пластину, тут подушки. Тут все дуже плотно. От. О, отут видно опора. Коротше, зроблено все, зроблено все по-хазяйськи. От, і досить цікаво. Неочікувано для мене, якщо чесно. Е, так, що ми маємо? Ми маємо повноцінні гальма. Е, якщо я не помиляюсь, вони двохконтурні. А, ні, попереду, здається, двохконтурні, ззаді одноконтурні. Як це працює? Значить, передні колеса гальмують тоді, коли ви натискаєте і на педаль, і на педаль, і тоді, коли ви натискаєте і на ручку на кермі. От. Задні колеса, вони реагують тільки на, на педаль, якщо я не помиляюсь. Або треба подивитись по шлангах, або, або при натисканні на педаль, здається, працює ще й трансмісійний тормоз, який знаходиться на кермі. Коротше кажучи, через те, що е, на задній осі у нас присутній диференціал, у нас є окремо правий супорт, є окремо лівий супорт. На бензинових квадроциклах е, у них задня вісь заблокована і у них гальмівний супорт один. Ну, тобто він тормозить, один супорт, він зупиняє всю вісь. От. Тут уже зроблено більш по-багатому. От, ну, все зроблено більш по-багатому. Так, ну давайте покажу, що ми маємо тут. Значить, ну що, в першу чергу традиційно у нас включається запалювання. Після включення запалювання у нас загорається отаке табло. Давайте ще раз виключу і включу. От. Бабах. Ну що, тут є індикація заряду, там споживання в амперах, спідометр, там це яка передача включена, нейтраль там чи не нейтраль, там температура батареї, загальний пробіг, там, ну і оберти воно показує. Ще там можна щось поклацати, налаштувати, не суть.
По функціоналу, що ми маємо? Ми маємо два режими в трансмісії. Маємо режим повишених передач і маємо режим понижених, які переключаються за допомогою кнопки. Значить, на повишеній передачі ми їхали шістдесят кілометрів за годину, більше не розганяли, бо у нас тут, ну, промислова територія, нема де розганяти більше. Але він би поїхав більше. На пониженій передачі він їде тридцять п'ять кілометрів за годину. На пониженій передачі він їде повільно, але тяга в нього, ну, скажена. От. Далі. Далі ми маємо тут режим Power або режим Економ. Відповідно, тут, коли включений режим Power, він відображається як спорт. Коли переключаємо на економ, тут, відповідно, теж світиться економ або спорт. Це сильно впливає на енергоспоживання та на те, наскільки потужний у вас двигун. От, реально на режимі Power квадроцикл дубасить набагато сильніше, ніж в режимі економ. Так, оці кнопки підключення переднього мосту, там, блокіровка заднього диференціала і блокіровка переднього диференціалу я вам вже показував. Це дуже жирна історія. От. Ну і тепер вишенька на торті, хуяк, да? Бомба. Отака двіжуха. Ну, традиційно управління лебедочкою, змотувати, розмотувати, світло, поворотники, гудок і так далі. Отака історія. Отакий він Linhai Electro. Значить, по відчуттях, забігаючи наперед, по відчуттях, цей квадроцикл не їде так, як їдуть там чотириста або п'ятсот кубові бензинові квадроцикли. Нема в нього такого прискорення, немає такої динаміки, бо він має двигун вісім кіловат. Тим, кому цікаво, порахуйте там вісім кіловат, скільки це кінських сил. Значить, ну, справа в тому, що електричні двигуни, вони зовсім по-іншому реалізують свою потужність і крутний момент. Е, от. І якщо порівнювати з бензиновими квадриками, ну, то я б сказав, що він їде приблизно, напевно, як двісті — двісті п'ятдесят, можливо, там в якихось режимах він їде як трьохсотка. От. Ну, тобто він досить неслабкий. Досить неслабкий. Ну і треба зважати, що у конкурентів досі, блядь, нічого немає. Ми відтестували його в усіх режимах, в яких могли. Я, чесно, задоволений. У мене немає ніяких, ніяких там, знаєте, завишених очікувань. Це перший серійний повнопривідний квадроцикл в світі. От. Річ досить цікава. Все бездоріжжя, яке ми тут знайшли, різні бордюри, горочки, там вон у нас є Щебінь, пісок ми пробували переїжджати, він переїжджає достойно, тяги у нього вистачає. Тобто, коли ти рухаєшся вгору, таке, такого відчуття, там, що він захлинається, йому не вистачає тяги, ось-ось здохне акумулятор, немає. Е, техніка прорахована, техніка пропрацьована, значить, підібрані правильні передаточні числа в трансмісії, в роздатки, в коробці передач. Все це адаптовано під двигун, е, під мости передні і задні, під їх передаточні числа. От, і все працює досить адекватно. Так, ну, окрема любов то колір. Я не знаю, просто дизайнеру треба відправити якогось хорошого віскаря, Ханкі Банністера якогось десятирічного. От. Суттєво відрізняється від, е, від стандартних бензинових квадриків, тому що там класичні кольори, чорний, червоний, там бежевий якийсь, отакого кольору не було. Виглядає, виглядає просто чудово. Так, ну що вам ще показати із цікавого? Покажу, що під сидінням знаходиться. От, значить, під сидінням, ну, то у нас, ясна річ, там двигунчик видно. От, контролер з кулерами. Там ще один контролер. От. І ще один контролер у нас знаходиться тут. Що це все таке? Хуй його знає. Чесно, ми не мали ще такої можливості досконально вивчити, щоб розказати вам, що за що відповідає. Ну і це перший квадроцикл в Україні. Тільки в жовтні двадцять третього року їх анонсували, значить, китайці, і часу для ознайомлення у нас не було. Ну, тобто, якщо бензиновими квадроциклами і їх прокатом ми займаємось шість років, і там прям про кожен гвинтик я все вже розказав, все, що знав, все, що міг, ну, то тут ще все попереду. От. Так, значить, для тих, хто випадково потрапив на цей відосик, і для тих, хто не має розуміння, що таке там бензинові версії оцих квадроциклів п'ятсот п'ятдесятий Linhai, чи п'ятсот шістдесят п'ятий, чи шістсот, чи сімсот, скажу, забігаючи наперед. Це велетенський, блядь, просто максимального розміру квадроцикл. Це двохмісний квадрик. Довжина сидіння тут така, що тут з легкістю сідає три дорослих дядька. У мене зріст сто вісімдесят три сантиметра і вага сто кілограмів. Таких, як я, отут сідає троє. І ми себе нормально відчуваємо, комфортно, і між нами <laughs> зберігається ще соціальна дистанція. От, це реально великий квадрик, це не іграшка, це не дитяча якась пукалка. Ти на нього сідаєш, ну, як на коня просто залазиш. Треба і тут ногу підняти, щоб в те стремено поставити, і через сидіння перекинути. Ну, це самий, самий великий квадрик, який тільки може бути. От.
Двох дорослих тягне він без проблем, він того не відчуває, чи ти сам на ньому сидиш, чи вдвох. І у нас ще є думка, якщо буде погода, можливо завтра у мене у колеги Ланос робочий. От, ну це поки що найлегша машина, яка у нас є. Ми хочемо зачепити Ланос і потягнути Ланос, просто показати вам, на що здатна ця техніка. Тому що дехто взагалі не розуміє, що це таке. От. Я думаю, що він потягне його на пониженій передачі спокійнесенько, от, і не відчуватиме. Забігаючи наперед, бо знайдуться якісь умніки, коментатори, мамкіни квадроциклісти і так далі. От для вас, друзі, інформація. Це не техніка для маньяків. Якщо ти маньяк, купи собі бі ар пі, значить Ренегат літровий за двадцять п'ять тисяч доларів, бензиновий, і їбош на ньому. Топи його по самі яйця, значить, і отримуй задоволення. Це техніка не для маньяків, це екзотика, це техніка для дачі, для якихось е, специфічних і надсучасних людей, це техніка для якихось заміських комплексів відпочинку, для парків, скверів, там, де треба проїхати тихо, без шуму, щоб не смердів вихлоп і так далі. Це техніка для тих людей, які рахують кожну копійку, які не хочуть затрачатися на пальне, не хочуть таскати ті каністри, обливатися тим бензином, не хочуть заморачуватися із заміною фільтрів, там, із заміною масел, регулюванням клапанів і так далі. Людина хоче приїхати на дачу, сісти і поїхати. От. Ця хуйня не вимагає ніякого обслуговування. Ну там раз в два роки може замінити масло. триста грам в передньому редукторі, там триста в задньому і там літр, напевно, в коробці. Все, пиздець. Ну, ну це, це, це айфон. Це айфон просто. От. Ось вона тут зарядка. Підключив, зарядив. В спокійному режимі там. Ну, я думаю, соточку він проїжджатиме. Ну, повірте мені, я, я шість років займа-, займаюсь прокатом, сто кілометрів за день на квадроциклі проїхати це дуже складно. Це дуже складно. Середня швидкість, саме середня швидкість пересування по бездоріжжю, вона близько п'ятнадцяти кілометрів за годину. От який би у вас не був квадроцикл, в середньому ви їдете п'ятнадцять. Там десь прискорились до сорока, там десь скинули, практично зупинились, оминаєте дерева, чи зупинились просто насолодитись краєвидом. От. Тому, щоб проїхати там сто кілометрів за день, ну це десь сім-вісім годин треба просто не злазити з нього. От у нас в прокаті за день квадроцикли там наїжджали, ну, в середньому сорок кілометрів. Це за умови, що, е, чотири-п'ять годин стабільно квадроцикл працює. От, ну, шість годин, там, ну, хай п'ятдесят кілометрів. От, ну, тобто, оцих батарей на день вам вистачатиме абсолютно повністю.
Це ми все зважаємо на е, заяви виробника, значить, і на інформацію від постачальника. Постачальник цих квадроциклів, він був в жовтні в Китаї, він був на виставці, він був на презентації, е, він був на випробувальному полігоні. Вони дубасили там цілий день на цих квадроциклах, і квадроцикли, ну, тримають заряд абсолютно адекватно, абсолютно нормально. Значить, ця техніка, ну, незважаючи на те, що вона досить масивна, це великий реально двохмісний квадрик, вона чудово підійде для підлітків, для дітей, значить, для жінок, для ваших дівчат і так далі. По-перше, немає ніяких ричагів, немає складнощів там з вибором режимів трансмісії. Ну, хто, хто тут не впорається? Ну і тут дві кнопки. Повишена або понижена, повільна передача або швидка. Все. Квадрик великий, але він не потужний. На ньому не вийде там дріфтувати, нарізати п'ятаки, швидко розганятись і так далі. Тому що всі отакі дії агресивні, вони призводять там до переворотів, до зіткнень там з різними, е, з деревами <laughs> чи з іншими предметами на маршруті. Тому оцей великий квадрик, повнопривідний, з чудовим потенціалом, от він підійде як для дорослих, сучасних, молодих людей, так і для дітей, підлітків і дівчат. Місяць лютий на дворі, плюс одинадцять погода, туман, пасмурно, дванадцять годин дня зараз. Таке відчуття, що зараз стемніє. Е, так, сподіваюсь, інформація вам була корисною і цікавою. На даний момент ця техніка ексклюзивна, вона заводить, завозиться в Україну там невеличкими, буквально поштучними партіями. Тому що, е, по-перше, війна, е, і всі постачальники техніки, ну, не навозять її багато, так як це було до війни, щоб вона не стояла на складах. Тому що коли почалось повномасштабне вторгнення, згоріло чимало складів і під Києвом, і під Броварами, і на Житомирській трасі, в районі Макарєва, і в Харкові. То зараз постачальники не хочуть ризикувати, не хочуть, щоб техніка стояла на складах, і хочуть знизити вірогідність втратити своє майно, вірогідність прильоту ракет у склад. Тому техніка завозиться поштучно. Якщо вас цікавить така історія, телефонуйте, бронюємо і чекаємо. Можливо, на той момент, коли ви захочете такий квадрик, зателефонуйте, їх буде декілька штук стояти у постачальника або у нас. От. Але загалом зараз ситуація з продажами е, класична. Ну, тобто, останні два роки з моменту повномасштабного вторгнення стало нормою, коли квадроцикли продаються в морі. От. Практично постійно є певний дефіцит. От, і через це доводиться от, от в такий спосіб продавати техніку е, постачальникам і дилерам. Ну і відповідно е, клієнтам і новим власникам техні-, техніки в такий же спосіб доводиться її купувати, доводиться вносити передплати, депозити, ну і чекати, доки техніка зайде в Україну. З приводу замовлення техніки контакти, як завжди, я лишаю на екрані, отуто, або в описі до відео. Там будуть посилання на наші соцмережі, інстаграми, фейсбуки, телеграми, е, тіктоки і так далі. Для квадроциклістів України я давно створив телеграм-чат для того, щоб об'єднати цю спільноту. От, е, посилання на наш телеграм в описі під відео. Або переходьте в телеграм, там є віконечко пошук, і ви в пошуку пишіть Квадрогараж, пробіл Україна. Е, в спільноті у нас в Телеграм уже багато учасників, багато власників різної техніки, які можуть поділитись з вами своїм досвідом, окрім мене. Ну а мій досвід, досвід експлуатації квадроциклів в прокаті, ви можете черпати з мого YouTube каналу. Переходьте на головну сторінку каналу, там багато відосиків про різну техніку, про особливості експлуатації, слабкі місця, тюнінг, допрацювання і так далі. Так, я маю можливість знімати цей відосик, завдячуючи нашим захисникам, а ви можете дивитись цей відосик теж завдячуючи їм, тож давайте не забувати їх підтримувати. Було б круто, щоб квадроспільнота робила то разом. Значить, я періодично проводжу збори на різні ніштяки. Щось дороге таке, як автомобілі, там квадроцикли, дрони F P V. Значить, я купую в складчину, оголошую збір, скидаємось разом з вами і купуємо якісь ніштяки. Щось несуттєве, там тисяча, півтори, дві, сто баксів, сто п'ятдесят, іноді двісті, якщо в мене гроші є. Я просто купив, відправив військовим і все. Якийсь інструмент, там покришки, якісь засоби зв'язку, ретранслятори, антени, підсилювачі і так далі. Тому збори я проводжу у себе в Телеграмі, про який я розказав. Збори я проводжу у себе на сторінці Інстаграм і Фейсбук. Сторінки мої всі отам є в описі під відео. Так, ну що, всіх обняв, припідняв. Їбашим разом до перемоги. З приводу квадроциклів звертайтесь і з радістю поділюсь.